Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Висота Б К рівнобедреного трикутника А Б С, А Б дорівнює А С, ділить сторону А С на відрізки. А К дорівнює двадцять чотири сантиметри і К С дорівнює один сантиметр. Знайдіть основу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, А Б дорівнює А С, Б К висота, А К у нас двадцять чотири сантиметри, К С один сантиметр. Потрібно знайти А С. О, потрібно знайти А С. А С. Основу Б С. Неправильно я записала Б С. О, тепер Б С. Знайдемо спочатку А С. А С дорівнює А К додати К С. Це двадцять чотири додати один буде двадцять п'ять сантиметрів. Оскільки А Б дорівнює А С, то А Б також буде дорівнювати двадцять п'ять сантиметрів. Тепер працюємо в трикутнику А Б К. Він прямокутний, кут К дорівнює дев'яносто градусів, А К у нас двадцять чотири сантиметри, а А Б у нас двадцять п'ять сантиметрів. Знайдемо Б К. Нам відомо гіпотенуза, один із катетів, потрібно знайти катет із теореми Піфагора. Оскільки квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то катет Б К в квадраті буде дорівнювати квадрат гіпотенузи А Б квадрат відняти квадрат відомого катета. Тоді Б К буде дорівнювати корінь квадратний із різниці квадратів А Б і А К. І тепер підставляємо. А Б у нас за А Б двадцять п'ять, у квадраті це шістсот двадцять п'ять, відняти А К у квадраті двадцять чотири, це п'ятсот сімдесят шість.
Ну і тепер знаходимо різницю. шістсот двадцять п'ять відняти п'ятсот сімдесят шість, це буде сорок дев'ять. Корінь квадратний з сорока дев'яти – це сім сантиметрів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику Б К С. Він також прямокутний. Кут К у нас дев'яносто градусів, К С у нас один сантиметр і Б К ми знайшли щойно сім сантиметрів. Знаходимо тепер гіпотенузу. За теоремою Піфагора Б С в квадраті дорівнює Б К в квадраті додати К С в квадраті. І Б С дорівнює корінь квадратний із суми. Б К у нас сім у квадраті – це сорок дев'ять, додати К С у квадраті один у квадраті – це один. І будемо мати корінь квадратний із п'ятдесяти. Можемо подати п'ятдесят як двадцять п'ять помножити на два і винести корінь квадратний з двадцяти п'яти, це п'ять за дужки. Буде п'ять коренів із двох сантиметрів. І записуємо відповідь. п'ять коренів із двох сантиметрів. Номер сімнадцять крапка тридцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять дев'ять з підручника Математика вісім виконано.